Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинається один з найспекотніших тижнів цього літа. Тож бережіть себе та дотримуйтесь рекомендацій під час такої високої температури. Забезпечує таку погоду нам поле підвищеного тиску, антициклональний характер погоди у поєднанні з тропічною повітряною масою з півночі Африки. Відповідно, більшості областей у нас буде без опадів, а спекотна погода в денні години буде нам забезпечена. Територія України наразі перебуває під впливом антициклону, поля підвищеного тиску, яке простягається до нас із північного сходу, і завдяки саме його впливу маємо ось таку практично погоду, коли менше хмар, без опадів у більшості областей і багато сонця. Лише завтра по західних областях та у східних, так само у Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях подекуди можуть бути окремі невеликі короткочасні дощі та локальні грози. За такої синоптичної ситуації повітряні потоки ще будуть у нас з північного сходу помірних швидкостей п'ять-десять метрів за секунду, дещо додаватимуть свіжості. Температурні показники будуть досить високими, тому на них акцентуємо увагу. В нічні години по південних областях та східних, а також по Дніпропетровській, Полтавській та Кіровоградській областях будемо мати температуру в тропічні ночі двадцять-двадцять п'ять градусів, а в денні години взагалі тридцять п'ять тридцять вісім. Найспекотніше буде десятого та одинадцятого числа по Одещині, Миколаївщині та Херсонщині, близько сорока градусів, це надзвичайна спека. Решта території, тобто західні, північні області, частково центральні, температурні показники в нічні години п'ятнадцять-двадцять два градуси, в денні години двадцять шість тридцять три. Але починаючи з середи також буде підвищення температури і вже в цих регіонах температура становитиме тридцять тридцять чотири градуси. А ось по Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях, знову ж таки з середи високі значення температури тридцять п'ять тридцять сім градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.